Сьогодні у програмі «Кордон держави». Герої нашого часу. Прикордонники, які постраждали під час вибуху у Бачівську, отримали нагороди за мужність. Працюємо на випередження. В адміністрації Державної прикордонної служби відбулася презентація головного аналітичного центру. Що рік прийдешній нам готує? Напередодні Нового року колегія ДПСУ підбила підсумки 2013-го та намітила нові орієнтири. Пульс кордону. Оперативна інформація про затримання порушників та актуальні новини з пунктів пропуску українського прикордоння. Напередодні Нового року в адміністрації Державної прикордонної служби України відбулася подія, на яку з хвилюванням чекали всі, хто носить зелені погони. На урочистому засіданні прикордонники вшановували своїх колег, чиї імена восени минулого року стали відомими чи не кожному українцю. Указом президента України за особисту мужність та героїзм у боротьбі зі злочинністю на державному кордоні під час виконання службових завдань в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, орденами за мужність третього ступеня було нагороджено інспекторів прикордонної служби Сумського прикордонного загону, старшого прапорщика Миколу Уска та старшину Руслана Божка. Вчинок військовослужбовців – це приклад для діючих прикордонників і справжній урок для тих, хто лише сідає за підручники в академії та навчальних центрах ДПСУ. А імена героїв нашого часу вже посіли гідне місце поряд з видатними прикордонниками минулого. На цьому під час урочистостей наголосив голова відомства Микола Литвин, звертаючись до учасників зібрання та до винуватців події.
Я хочу ще раз щиро і сердечно привітати наших героїв, побажати їм швидше, щоб вони видужували. А ми зробимо все для того, щоб наш колектив допоміг їм відбутися вже після таких тяжких випробувань у нашій службі. Тому і жінкам витримки, і чоловікам, і всіляких вам гараздів.
Нагадаємо, що надзвичайна подія, яка стала справжнім іспитом на міцність для кордону та його охоронців, трапилася в ніч з 3 на 4 жовтня минулого року, коли на в'їзд в Україну з Росії прибув мікроавтобус з громадянами Молдови. Один з них під час додаткової перевірки в кабіні паспортного контролю привів у дію вибуховий пристрій. Ризикуючи власним життям, Микола Усок та Руслан Божок не лише врятували від загибелі своїх колег та громадян, які перебували у пункті пропуску. Прикордонники перешкодили переміщенню через кордон вибухового пристрою, що могло призвести до значно трагічніших наслідків. Остаточні висновки по цій справі має ще зробити СБУ.
Ситуация сложилась так, когда он находился в вагончике, он прореагировал на металлоискатель. Соответственно, мы среагировали и не выпустили его оттуда.
Я понимал прекрасно, что сзади мои военнослужащие, Я понимал прекрасно, что сзади стоят люди. Если он выйдет с вагончика паспортного контроля, и этот взрыв произойдет, то это будет гораздо позже. Больше, вернее, жертв. Ну, а когда я увидел, что у него чека в зубах, это было 2 секунды. Ну, вот этих 2 секунды я его просто продержал в вагончике, чтобы он не выскочил.
Терорист загинув на місці, а прикордонники отримали множинні поранення, перенесли цілу низку складних операцій і кілька місяців напруженої боротьби за життя, коли найкращі медики України буквально збирали їх по частинах.
Спасибо врачам и глуховским врачам. Сразу приехали с нашего пограничного, киевские врачи с пограничного госпиталя. Большое спасибо. Два врача и медсестра, реаниматолог Худяков Виктор Вячеславович и Лопайчук Владимир Александрович и медсестра. Спасибо им, что они, конечно, вытащили с клинической смерти. Муж был в клинической смерти. Потом перевезли в Киев. Спасибо врачам госпиталя нашего, спасибо врачам клиники Шалимова института, спасибо врачам микрохирургии глаза, что все участвовали в поднятии моего мужа на ноги.
Її чоловік переніс 12 складних операцій. Лікарі дивом врятували йому зір та руку. І хоча про повне одужання говорити зарано, обидва герої-прикордонники вже мріють про повернення на службу. А на прохання сказати напутні слова своїм товаришам і тим, хто прийде на кордон після них, відповідають по-чоловічому стримано.
Побольше мужества и здоровья.
Новым поколением, чтобы в их жизни никогда не звучали взрывы.
Надзвичайна подія у Бачівську продемонструвала високий фаховий рівень персоналу українського прикордонного відомства, його спроможність оперативно діяти у нестандартних ситуаціях на кордоні та відданість традиціям минулих часів. Адже кордон – це не лінія на карті і не обмежувальні знаки на КПП. Головними на кордоні були і залишаються люди, які відчувають особисту відповідальність за безпеку держави.
Ми зробили висновки із цієї події, як нам посилити безпеку на кордоні, щоб ми були готові до будь-яких викликів, загроз, які можливі кожен день. Тому що більше 8 тисяч чоловік заступає щодоби на службу, більше 2,5 тисячі транспортних засобів, зброя, літаки, кораблі, катери. І ми повинні готувати так наших людей, щоб вони могли виконувати свої функції.
Тільки вперед. Під таким гаслом наприкінці минулого року пройшло підсумкове засідання колегії ДПСУ, на якому було дано детальний аналіз стану готовності всіх підрозділів та частин прикордонної служби України до протидії транскордонним викликам та загрозам. Підбиваючи підсумки непростого для України 2013 року, генерал армії Микола Литвин дав позитивну оцінку діяльності служб відомства, які зуміли забезпечити стабільність і контрольованість на усіх ділянках відповідальності.
Але успіх не означає зменшення загроз, зазначив голова українських прикордонників. А отже, посилення прикордонної безпеки, спрощення контрольних процедур, забезпечення правопорядку, технічна модернізація облаштування кордону, розвиток інтегрованої системи його управління та запровадження інноваційних технологій – всі ці питання залишаються пріоритетними для ДПСУ і в наступному році. Основними загрозами на українському кордоні 2013 були нелегальна міграція, економічна контрабанда, незаконне переміщення зброї, боєприпасів і наркотичних речовин. На цьому у своєму виступі наголосив перший заступник голови Державної прикордонної служби, директор Департаменту охорони державного кордону, генерал-полковник Павло Шишолін. З огляду на це особливу увагу минулого року було приділено організаційним питанням, а саме зосередженню зусиль на загрозливих напрямках та недопущенню розпорошення сил і засобів, а також дотриманню європейських стандартів щодо порушників на кордоні. 2013 року було відкрито ще три нових спецприміщення для тимчасового перебування затриманих. Сьогодні на українському кордоні їх 66. У кожному з них створено всі необхідні умови для одночасного перебування 437 осіб. Серед інших позитивних надбань року – вдосконалення відомчих систем моніторингу державного кордону та запровадження спільного патрулювання на українсько-угорській та українсько-словацькій ділянках кордону, а також розвиток тісної співпраці з польськими прикордонниками, узгодження перспективних проєктів спільної діяльності з прикордонними відомствами Росії та Білорусі. Схвальну оцінку від колегії отримали морські прикордонники, зокрема персонал відділів спеціальних дій на воді, які протягом року активно проводили заходи по боротьбі з протиправною діяльністю у виключній морській економічній зоні, оберігаючи підводну культурну спадщину держави, перешкоджаючи незаконному вилову цінних порід риби та запобігаючи перебуванню в територіальному морі суден іноземних держав. За підсумками оперативно-службової діяльності кращих результатів, на думку членів колегії, у минулому році досягло Західне регіональне управління, Одеський та Львівські прикордонні загони, ОКПП «Київ» та Севастопольський загін морської охорони. Всі вони отримали від голови відомства перехідні кубки та відзнаки. Порядок та безпека на державному кордоні залежить не лише від тих, хто несе цілодобову варту на прикордонних КПП. Недаремно кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом. Тож без системного аналізу обстановки та загроз на державному кордоні, без проведення спільних аналітичних досліджень з експертами інших правоохоронних органів неможливо уявити ефективну роботу сучасного прикордонного відомства. Наслідуючи досвід провідних країн світу, ще 5 років тому українські прикордонники розпочали створення мережі інформаційно-аналітичних підрозділів, мета яких – збір, обробка та оцінка інформації з усіх ділянок державного кордону та обмін інформацією з прикордонними службами суміжних країн. Презентація головного аналітичного центру ДПСУ відбулася напередодні 2014 року.
Ставимо собі таке головне завдання, що повинен бути забезпечений такий безперервний рух інформації, як по вертикалі, Так і по горизонталі управління. Ну, взагалі в світі є такий термін в аналітиків, як цикл інформації. Один термін, другий термін – це аналітичний процес. І цей аналітичний процес, він повинен бути безперервний, він повинен бути чітко налагоджений, і всі структурні підрозділи повинні виконувати свою функцію.
Для вирішення зазначених завдань аналітичний центр оснащено сучасними технічними засобами, які забезпечують детальний аналіз інформації, що надходить з кордону, та надають можливість отримувати її в поліекранному режимі.
Ідея створення таких центрів, вона ще була закладена в концепції, яку голова служби затвердив у 2006 році. Но певним чином ми самі були не готові до її реалізації. Ми продовжили і вивчати досвід. Певні ідеї, як організувати роботу, нам підсказала наша власна практика. На сьогодні рішення прийнято, центри створені. Найближчим часом ми це завершимо всі заходи з правового регулювання діяльності центрів, комплектування їх. І я думаю, що до кінця першого кварталу вони почнуть працювати вже на нормальному такому режимі, я би сказав так, бажаному режимі, який я на сьогодні бачу.
У штаті головного центру немає постійного працівника від прикордонної служби, прикордонного контролю чи морської охорони. До виконання завдань постійно залучатимуться експерти з інших управлінь. На думку фахівців, це дасть можливість у повному спектрі оцінювати ситуацію на кордоні, враховуючи всі можливі загрози та ризики.
Відповідальності, можливо, буде і більше, об'єму більше, але робота стане цікавіша за рахунок того, що появляться якісь нові елементи, більш розширяться можливості використання і роботи з цією інформацією, спілкування з людьми, які будуть залучатися не тільки з нашого управління та з аналітичного центру, а з інших управлінь для вирішення тих чи інших завдань.
Ефективна робота аналітичного центру – це той самий випадок, коли кадри вирішують все. Тож добір кваліфікованого персоналу, який має досвід роботи з великими об'ємами інформації та документів, одне з першочергових завдань відомства. І хоча комусь робота аналітиків здасться нудною та позбавленою прикордонної романтики, працівники центру як ніхто розуміють, що на кордоні легше попередити скоєння злочину, аніж боротися з його наслідками.
Це, мабуть, любов до інформації, любов до того, що цікавить тебе, бажання допомогти тим військовослужбовцям, які знаходяться на кордоні, зробити це компактно і намагатися полегшити їм завдання. Це така в мене цікава робота.
За даними Головного центру управління ДПСУ, ситуація на державному кордоні залишається контрольованою. Під час новорічних та різдвяних свят, поки країна відпочивала, службовці центру забезпечували цілодобовий моніторинг ситуації на всіх ділянках українського прикордоння, відстежуючи обстановку в режимі реального часу. Охорону державних рубежів в новорічну ніч здійснювали близько 8 тисяч прикордонників. Задля забезпечення комфортного перетину кордону подорожуючими Державна прикордонна служба провела комплекс необхідних заходів. Загалом за період святкових днів персоналом відомства було оформлено близько 1,5 мільйони осіб та понад 250 тисяч транспортних засобів. За перші дві декади січня прикордонниками припинено понад 600 правопорушень. Затримано за незаконний перетин державного кордону майже 80 осіб, серед яких 30 незаконних мігрантів, переважно громадян Сирії, Йорданії, Афганістану та Іраку. У взаємодії з прикордонниками суміжних країн українськими вартовими рубежів здійснено 25 спільних перевірок. Вилучено контрабандних товарів на суму понад 200 тисяч гривень. Виявлено 4 підроблених та 2 чужих паспортних документи, а також 2 одиниці зброї, 12 боєприпасів, понад 1000 грамів наркотиків та 500 психотропних таблеток. Припинено спроби переміщення через кордон понад півмільйону штук контрабандних сигарет.